Доброго ранку, мої любі! Як настрій чудовий і в мене чудовий. Дітки, до нас у гості світлофорчик завітав. Але щось я дивлюсь по ньому, він якийсь сумний. Давайте запитаємо, що трапилось. Світлофор, розкажи нам, що трапилось, а ми з дітками обов'язково допоможемо.
Малята, йшов сильний-сильний дощик і змив всі мої фарби. І я тепер не знаю, як я зможу допомагати людям. Що робити? Допоможіть мені. Знаєте, яка може біда трапитися без мене?
Ой, світлофорчик, без тебе дійсно буде біда на дорогах. Дітки, ну що, ми допоможемо нашому світлофорчику повернути свої кольори? Готові? Тоді вирушаємо в подорож на потязі.
Потяг всі сідаємо, у мандрівку вирушаємо.
Дітки, ось ми і потрапили з вами на вулицю, де стоять різнокольорові будиночки. Тут, дітки, мешкають наші друзі. І я сподіваюсь, вони нам дуже допоможуть знайти кольори для світлофорчика. Давайте розглянемо і назвемо, якого кольору будиночки. Жовтого, зеленого і червоного. Вірно. Тож спочатку ми з вами вирушимо до будиночка жовтого кольору і подивимося, хто в ньому живе. Ну що, дітки, погляньмо, хто живе в будиночку жовтого кольору. Хто це?
Пі-пі-пі, добрий день, малята.
Добрий день, жовте курчатко. Може, ти нам допоможеш? Нам потрібно для нашого друга світлофорчика знайти кружок жовтого кольору.
Радістю допоможу, але якщо ви відгадаєте загадку.
Ми відгадаємо загадку, давай.
Має він три різних ока та ще й дивиться звисока.
Ми знаємо з малятами, хто це. Це світлофор.
Так, правильно, світлофор. Ось тримайте жовтий кружечок.
Дякуємо, жовте курчатко.
Вже в нас є, дітки, з вами кружок жовтого кольору. Вирушаємо до будиночка червоного кольору. А в червоному будиночку живе жук-сонечко. Добрий день, сонечко.
Жу-жу-жу. Добрий день, малята.
Сонечко, ми шукаємо для нашого світлофорчика червоний кружечок. Може, ти нам допоможеш?
Звичайно, але спочатку я хочу перевірити, чи знаєте ви правила дорожнього руху.
Добре, запитуй.
Дружньо, ви мені скажіть, чи на дорогі можна гратися?
Ми знаємо з дітками, не можна гратися біля дороги. Ми тільки вчора вивчали і допомагали ведмедику. Розказали йому, що не можна гратися з м'ячиком біля дороги, бо це небезпечно.
А по якій доріжці треба переходити дорогу?
Так, сонечко, ми знаємо з дітками, де потрібно переходити дорогу. Нагадайте, дітки. Так, по пішохідному переходу.
Дякую вам, малята. Ось тримайте кружок червоного кольору.
Спасибі тобі, сонечко. У нас вже є кружечок червоного кольору. У нас якого кольору залишився будиночок? Так, зеленого, і дуже цікаво, хто в ньому живе. А хто ж живе в зеленому будиночку?
Ква-ква-ква, добрий день.
Добрий день, жабка! Може, ти нам подаруєш кружечок зеленого кольору? Він у нас один залишився, якого не вистачає для нашого друга світлофора.
Звичайно, подарую, але я хочу дізнатися, чи знаєте ви кольори?
Діти наші знають кольори. Ну що, дітки, давайте послухаємо, яку гру хоче пограти з нами жабка.
Гра називається червоний, жовтий, зелений. Якщо я підніму зелений кружечок, ви будете сильно топати ніжками. Якщо жовтий, плескати в долоньки, а якщо червоний, тихенько присісти. Ну що, ви готові?
Ну, звісно, ми любимо грати з дітками. Ну що, готові, дітки? Кружечок зеленого кольору. Потопотіли, потопотіли. Кружечок жовтого кольору. Поплескали, поплескали, поплескали в долоньки. І кружечок червоного кольору. Сідаємо тихенько.
Ну що, жабка, ми пограли з тобою. Давай нам кружечок свій.
Дякую вам, дітки. Ось тримаєте кружечок зеленого кольору.
Ну що, малята, ми з вами назбирали всі кольори для нашого друга світлофора. Світлофорчику, ми зібрали всі кружечки за кольором. І жовтий, і червоний, і зелений. Ми з дітками незабаром зустрінемось і обов'язково наклеїмо тобі ці кружечки. Домовились, дітки? До нових зустрічей!